Ой, доброго усім ранку, доброго ранку. Сьогодні вже за скільки днів? Півтори неділі, це точно, півтори неділі. Нарешті вийшла, вийшла до свого хазяйства походити корову сьогодні подою. Ото хазяйка, правда? І то, що Юра свариться. Але що вийшла? Вийшла, нічого не міняється. Цесарки сидять на горісі. Он ще одна. Це, це вони тут, друзі, не то, що сидять зранку, це вони тут і ночували. Сидить, інеєм покрилася, а в хлів зайти не захотіли. Та піду ще порозмовляю з своїми фазанчиками. Не своїми, не, не можна казати своїми, з нашими. Давно я до них не виходила. Красавчик, де ти? Чого в тебе тільки один хвіст терчить? А ну, красунька, а що ти там сидиш? А, то ви там обоє, це ви там так грілися, да? А як я за вами скучила вже. Що ви там робили? Ну не сердись, не сердись, куди? Але ж то вже чуба наставив, а то то вже чуба наставив. Чи що, чи я тобі щось перебила, красавчик? Ну що, що? А ти що? А чого це ви так розійшлися, я не можу поняти. Ш... Ну що, що, господинька, що? Чого ти сердишся? Ну що? Що таке? Ай, щось сердита. Красавчик. Що таке, що? Ну, але ж я з вами скучила. Я ж не бачила вас давно. Ким мені помилуватися, як не вами?
Ну що таке, ну що? Ну ти чого? Ти хочеш до нього вилетіти, так? Ну що ти там так сердитий? Що ж ти там цього чубчика наставив? Красунчик. Я не буду вас довго тривожити, не буду. Не буду, я зараз піду. А, то то трусиш цим хвостярою, дай хоч торкну тебе за нього, дай. О, який, уж який, який хвостик. Ай відростив, ай ти вже хазяїн, ай ти вже красун. Ну що, що? Дві, дві, який ти, дивись, який ти в мене. Ну все, все, все. Все, не буду тебе сердити, не буду. Піду ще до Петрика, заспокоюся. Да, я ще зайду до Петрика. А ви що розкажете, Петрусику? Петрусику, що розкажете? Ну що, що, і ви сердиті, ви вже забули, хто я така, так? Ви вже забули, Петруську. Дивись, як красавчик он сердиться. Це що було таке? Петруся, ти чого не захищаєшся? Що? Ну що, розкажи. Як ви тут? Не лякає зима? Ні, ні. Що? Ай, ти в мене бойовий, а ти бойовий, ти це не красавчик, да? Ти ще можеш і дати трішки, так? І довбнути можеш, і лапками можеш вдарити. Ти чуєш, що робить он? Красавчик, що робить, чуєш? Де твоя ця господинька? Що хочеш? Що? Що не так? Куди?
Вже втекла. Чуєш, що робиться, красавчика? А то він наставив чуба. Дай на я до нього задивлюсь звідси. Ай, не видно. Так, розкажи, що це вона в тебе там он кипішує? Чого вона в тебе кипішує, га? Ай, ти мій хороший. Посварись, посварись, посварись. Посварись, давно я не заходила, да? <laughs> Тільки не набий, тільки не набий, тільки не набий. Ну що, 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 що? Що, що, що? Що? Ай. Ну все, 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 не свари. Розказуй, розказуй, що ти тут висвистував? Ну все, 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 все. Добре, що ти в мене хоч не б'єшся. Добре, що ти в мене хоч не б'єшся. Бо бачиш, Петрусь, був би набив. Все, все, більш не буду вас тривожити, більш не буду. Ай, мої хороші. Так, а тут бійці не хочуть виходити. Геть не хочуть виходити на вулицю, на сніг. Прийшла, їх трішки порозганяла, то вони он кругами обійшли, обійшли і повилазили всі сидять. Он. Ще одна. Отак. І собі всі, всі виходять назад. І думають, хочеш ходити по снігу, ходи сама. Мілочка, Мілочка, а ти як? А ти сумувала? Сумувала, га? Кажи. Ай, лобика підставляє, що почушкати. Ай, підставляє лобика. Ай, ти моя хорошенька. Де ти там, мордочка твоя, де? То що мені? Що мені твого лобика чухати? Де ти? То підніми хоч пичку свою, а? Дай хоч носика. Ай, хороша. А ти що, морда? А ти що, морда? Ти вже можеш і мене з'їсти, правда? Ай. Підемо, зараз будемо щось давати їсти зараз.
Ай ти наша вагітненька, ай ти наша вагітненька. Таке вим'ячко вже, таке вим'ячко вже в тебе, да, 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 вже таке в тебе вим'ячко, таке, таке. А ви тут, бандитки, що поробили? Що поробили з качанів, га? Була кукурудза, так пострубили, так построчили, он тільки одне шалу... шалупиня лежить. Да? Треба буде знов вам наломувати, да? Що, матуська? Що, матуся, стоїш? Водиш же своїх великих? Ще водиш, да? Не покидаєш? Так, добрий день. Що, померзли? Померзли, давайте, заходьте. Заходьте до хліва. Заходьте вже, інеєм покриті. От, ще одна. І це треба ночувати? Скажи, поодморожувати лапи, га? Давайте, зайдіть же, зайдіть, не буду вам тут стояти.